Ілля Іскра – спортивний журналіст, ведучий програми «Спорт з іскрою» на телеканалі «Віта». Одружений, полюбляє грати у більярд. У якості журналіста та редактора висвітлював Олімпійські ігри 2016 та 2018 року, а також чемпіонат світу з футболу у 2022 році. Життєве кредо – ніколи не здавайся.
Про спорт сьогодні будемо говорити, як він з'явився в твоєму житті, можливо, якісь цікаві факти, про які ми, глядачі, не знаємо. Будь ласка, прошу.
Я, певно, як і більшість хлопчиків в дитинстві, хотів займатися футболом, професійно займатися.
Угу.
І історія, насправді, для мене закінчилася, як і для більшості хлопчиків. Я не граю в футбол, <laughs> дивлюсь його і навіть не з лави для запасних, а вдома біля телевізора з снеками якимись там, от таким чином.
Ага.
Але от якраз спортивна журналістика – це та можливість, коли ти можеш бути максимально близько, таким бути дотичним до спортсменів, ти їздиш в їхні тренувальні табори, на збори якісь з ними, ти їздиш з ними на змаганнях. Ти, в принципі, журналісти спортивні – це перші люди, з якими спортсмени розділяють часто там успіхи перемог, невдачі, все це разом. Тому що якраз коли там на Олімпійських іграх спортсмени виходять з цих коридорів після змагань, відразу перші, хто їх зустрічає, це журналісти. Тому це дуже велика така перевага, коли ти перший можеш доторкнутися до медалі, обійняти цю людину, це дуже круто.
Журналісти. А, Ілля, якби не спортивна журналістика, яка б журналістика?
Чи журналістика
І чи
Не
взагалі?
журналістика взагалі?
впевнений, насправді, не впевнений, що це була би журналістика. В дитинстві я хотів бути суддею Верховного суду, на щастя, не склалося.
Ого, які мрії!
Це я дуже різносторонній в цьому плані. А ще в дитинстві колись я хотів бути зовсім в юному віці злодієм в законі. Тому ким би я був, я не знаю.
Слухай, і суд, і злодій.
Розумієш, я радий, що я в спортивній журналістиці.
Так, краще будь спортивним
Це ж все
Спортивній...
журналістом.
еволюція, все нормально, це кар'єрні сходи.
Це сходи, ти доходиш до якогось рівня і все нормально.
Бандит, суддя, спортивний журналіст.
Там, ти розумієш, взагалі на межі дитинства це злочин і кара було відразу там передбачено.
А давай.
Тому я радий, що я саме обрав спортивну журналістику.
Так, хлопці, давайте все ж таки повернемося до спортивної журналістики.
Почекай, до куди? До злочин і кара.
Я бачу, що ти хочеш розвивати
Ремінь.
Пасок, так, паском.
це. Ілля, давай далі поговоримо про телеефір, про якісь курйозні ситуації, смішні, жартівливі.
Я впевнений, що були якісь цікавинки, які траплялися під час зйомок.
Так, при зйомках.
І при зйомках, і дуже багато було при коментуванні. При коментуванні навіть зачасту більше, коли ти коментуєш якийсь вид спорту, тому що ти безпосередньо там зіштовхуєшся з якоюсь людиною.
Угу.
От ми там на Олімпійських іграх між спортсменами, між коментаторами розділяються види спорту.
Угу.
І не завжди там в всіх видах спорту ти знаєш це найкращим чином, і ти береш собі когось в помічники, зачасту це люди з федерації. І в 2018 році мені так ми транслювали юнацькі Олімпійські ігри в Буенос-Айресі, і мені дісталося дзюдо. Я розумію вид спорту, але когось треба, щоб покоментувати. І я домовився, що до мене в студію от разом коментувати прийде Даша Білодід, це призерка Олімпійських ігор, дворазова наймолодша в історії чемпіонка світу з дзюдо. І такий, думаю, це ж пізня, пізня трансляція, ніч.
Пустий телецентр. Я, Даша Білодід, треба брати долю в свої руки. Вона прийшла з батьком, все, нічого не вийшло, нічого не вийшло.
Ілля!
Ми з батьком чудово поспілкувалися. Батько теж дзюдоїст, дворазовий чемпіон Європи.
Я так уважно слухала цю історію.
І ми сідаємо коментувати, починається трансляція. Я хвилин 5 тільки представляю, що вау, до мене така людина в гості прийшла. Ну просто, ну ви послухайте, ви цей голос впізнаєте. 5 хвилин представляю, приходить ще хвилин 10, і я так боковим зором бачу, Даша десь встає, знімає гарнітуру. Я зупиняю, кажу, а ви куди? Вона каже, ну та спати пора вже, я додому. Я розвертаюся на батька і бачу, що я далі коментую сам. Я кажу, ну, на добраніч.
Ну, ти справився?
На щастя, через 10 хвилин у Буенос-Айресі вирішили перервати трансляцію дзюдо.
Ага.
Ага.
І я по сьогоднішній день дякую їм за це. Вони дуже добрі люди.
Класна історія.
Вони побачили десь мої страждання, і так от воно сталося.
Ну що ж, до речі, мені пора спати.
Ми не перериваємося, Юра Постовий залишається на місці. І давай далі поговоримо взагалі про спорт.
Про український спорт взагалі. Як він тримається на плаву?
Так.
Це
Ну, нелегкі часи, просто я розумію, що спортсменам так само важко.
Під час повномасштабної війни.
дуже доречне слово тримається насправді, тому що ситуація у нас об'єктивно зі спортом справи були не найкращі і до повномасштабного вторгнення, і в країні десь не приділялася така увага спорту, яка мала би приділятися.
Угу.
І зараз ситуація ще гірша, тому що, ну, всі розуміють, я думаю, нікому не потрібно пояснювати, що в країні повномасштабна війна, і в нас, якщо просто брати по кількості, у нас загинуло понад 500 спортсменів і тренерів.
Угу. Угу.
В нас зруйновані, пошкоджені там понад 700 спортивних об'єктів. Навряд чи це допомагає нашому спорту. І тому, коли ми дивимося, там слідкуємо за спортивними подіями, і в нас десь немає результатів якихось, треба розуміти, що на порожньому місці результату не буде.
Угу. Не побудується так.
І коли в нас є якісь успіхи, їм треба радіти, коли їх немає, треба з розумінням до того поставитися. Тому що коли в нас щось не вдається, так ми собі тисячу там відмовок знайдемо, чому це не склалося. Коли не вдалося в спортсмена, відразу...
Так. Угу. Чому це він не виграв, да? А?
Чому це він не виграв? І плюс до всього в нас якби в збірних, в командах взагалі немає такої функції там, як психолога. Тому що, знову ж таки, коли ти хвилюєшся там за своїх близьких, ти десь за кордоном, на змаганнях, дуже складно налаштуватись. У нас от він просто є там наявність така для галочки, що там є психолог, але з спортсменами фахово майже ніхто не працює.
Угу.
Тому, звичайно, результати є. Спортсмени, попри все, продовжують представляти Україну і роблять це класно. Я рахую, навіть саме потрапляння на якусь подію, це вже дуже добре. Якщо ми їдемо там на такі змагання, як Олімпійські ігри, це вже рівень.
Угу.
Коли ми повертаємося звідти з нагородами, це вже рівень. Ми точно на цій Олімпіаді виступили не гірше, ніж в Токіо, ніж в Ріо-де-Жанейро в 2016 році. Я вважаю, що взагалі Олімпіада в Парижі суттєво там перевершила Ту олімпіаду, яка була в Ріо-де-Жанейро, так, і зважаючи наші очікування на ті реалії.
Угу. Очікування.
Тому тримаємося. Я сподіваюся, що після перемоги, коли ця війна закінчиться, у нас в країні буде значно краще ставлення до спорту і значно більше буде розуміння цінності цього виду спорту.
Да-да. Отже, про Вінницю, про змагання, які в Вінниці плануються. Я так одним оком глянув, що там буде. Це буде змагання з веслуванням на байдарках. Я в минулому році випадково потрапив на ці змагання в якості глядача. Було тепло, було спекотно, було класно, коли там можна перекинутися, пробігтися. В цьому році погода нас, мабуть, не потішить, але давай розповідай, що нас очікує.
Я не знаю, як буде справді сьогодні, тому що така дощова погода, і вона буде вносити свої корективи, це буде позначатися і на змаганнях самих безпосередньо. Але насправді дуже крута подія, яку 100% варто відвідати, якщо ви не боїтеся намокнути, брати якісь дощовички, завітати на Коріатовичів на тренувальну базу, де буде це все проходити дійство. Дуже класна спортивна подія, де буде близько 200 учасників з 19 регіонів України. Масштабні змагання, які щороку збирають дуже і дуже велику кількість людей. І це змагання є відбірковими. Переможці їх будуть представляти Україну на чемпіонаті Європи, на чемпіонаті світу, тому вони є і дуже важливими. Це не просто якби національна першість і вшанування. Ці змагання проводяться пам'яті воїна-спортсмена Ігоря Присяжнюка. Тому це не тільки вшанування пам'яті, а й реальний дуже важливий старт для кожного учасника.
Бачите, як в минулому році було спекотно, тепленько, гарненько.
Да, да.
Ну, сподіваємося, в цьому році теж буде запал, але вже такий більш спортивний.
Трішки буде дощити, більш спортивний.
Дякуємо тобі за цікавинки, дякуємо тобі, що завітав до нас в студії.